Закон про оборонний бюджет США проголосований, підписаний, і він цікавий. Не будемо розбирати всі нюанси, але з основних моментів. Конгрес обмежує Пентагон в деяких рішеннях. Конгрес обмежує, точніше ставить на місце оці всі ідіотські заяви Білого дому і, власне, Трампа, що вони одним махом там щось комусь перестають передавати, чи комусь об'являють, там оголошують якісь війни, чи якісь війська звідкись виводять. Все ж таки Міністерство оборони не перейменували на Міністерство війни, от тому мені хочеться подивитися все ж таки всередину, не те, що ми бачимо в інформаційному полі, весь цей абсурд, який ллється з Білого дому. Конгрес проти команди Трампа і Білого дому. Що насправді і який буде далі розвиток подій?
Один одного намагаються намахати, що одні, ну, перші других, другі перші. Карти такі цікаві, начебто ми діємо в межах закону, в рамках закону, ми взагалі одна команда. Трійка кубків, сама перша карта, у нас же ж у всіх одна мета, одна ціль і так далі. Але відчувається по сімці мечів, якісь такі, щось таке відбувається, да, те, що не зовсім входить в межі наших домовленостей, не так, як воно має бути, ну, тобто ускладнюється ситуація. Хтось із вас тут працює проти системи. Трійка кубків дуже часто показує на ждунів, там, на зрадників, знаєте, от людина, яка в масці, вона може бути, ну, як, це навіть не шпигуни, а не задля збору інформації, а просто як обманщик. Тобто ми тебе бачимо таким, а насправді ти граєш геть іншу роль. На чиїй ти стороні? От по правосуддю. І тут виникає дуже багато питань. Карта вежі на дні колоди. У мене дно колоди завжди фоново до питання. Тобто, ну, те, що там скоро будуть битися горшки, то, мабуть, да.
Вплив все ж таки в подальшому Конгресу на хід перемовин і на оцю близькість деяких персон з Росією.
Угу. Боже, а хтось ще має а хто у них там є? Може, це якийсь суд, а Боже, може, якась ще така третя сторона. Виходить карта Ієрофанту, взагалі дуже багато розчарувань. І п'ятірка мечів, і п'ятірка кубків. Тобто тут і такі великі втрати, великі розчарування, і війна всередині, і глобальний розкол. І, до речі, стосовно якраз грошей, стосовно фінансів, стосовно економіки і багатства штатів в цілому. І виходить, що для того, щоб вийти з такої кризи, нам потрібно буде підключати якогось ієрофанта, да, і працювати вже з ним, типу, ну, разом над однією метою, да, тобто об'єднуватися і працювати в зв'язці. Але ієрофант може бути як якийсь верховний суд, не факт, що прям такий, знаєте, Ну, не уголовний, да, а такий, який, як цар Соломон, той, який порядок має навести. Або якась інша там третя країна, інша людина, духовна якась, або хтось стоїть ось вище над Трампом і над всіма штатами, господи, заговорюсь. От, тобто до когось ще будуть звертатися. Але, в принципі, бачите, після таких ситуацій якась спільна думка, мабуть, да, розділять ролі, будуть працювати, має це статися. Але не так швидко, як хотілося б.
Але все ж таки угомонять, да, трохи Трампа? Как? Don't push the horses.
А ну давайте спитаємо, чи... Ну, бо тут якось в середньому все ж таки Трамп, ой, Трамп кажу, Ієрофант, він більше урівнює, він знаходить якийсь компроміс, знаєте, як і для тих, і для тих. Чи утихомирять Конгрес Трампа, карта світу, королева жезлів. О, ні, <laughs> не про це мова, двійка мечів, не буде в них там ніякої погодженості. Карта світу, це, знаєте, взагалі, мабуть, буде простіше змінити картинку, тому що світ, ситуація, яка не має розвитку, тобто ми зайшли з тобою в тупік, немає можливості рухатися. Ну, а з іншої сторони, королева жезлів у мене карта Ерефії. Тому всіма правдами, неправдами, силами, не силами вона буде намагатися втримати Трампа на тій позиції, тому що він їм вигідний. Але не вийде, не виходить. Тут все рівно на перемовини, да? Чи матимуть Конгрес вплив на перемовини України і РФ? Впливати буде, не так одразу, але буде. Там має хтось ще з'явитися. А на зараз по двійці пентаклів, це, знаєте, як підбираємо варіанти, але все рівно потрібно вирішити нагальні особисті питання, тому що немає можливості рухатися, невигідно. Тобто тут повішений виходить, але в такому форматі можемо постраждати і ми самі. Тому спочатку ми вирішуємо те, що у нас є, а потім ми готові рухатися до вас. Да, буде приймати участь, буде тиснути. Король мечів – це карта такого управлінця або людини, яка десь при погонах, або людина, яка до органів якихось дотична. Тобто такий, знаєте, холодний, розсудливий, як скажу, так і буде. От він якраз і може згодом якимось чином повпливати по помірності все ж таки на перемовини, ну, питання миру, там, території і так далі. Але ну, прям не швидко.
На зараз є певні обмеження, причому обмеження якраз от з третьої сторони. Ще не все вирішили. Хоча начебто і є розуміння того, як має все статися, але чомусь невигідно прямо зараз. От і через це от і все затримується.
А що там з Гренландією, до речі? Давайте подивимось тут розвиток подій, що за заяви.
Ну, питання таке, <clears throat> що взагалі за заява? Це наша пісня гарна, шістка кубків, тобто починати знову про якісь минулі історії, доволі агресивна заява. Він, до речі, може залякувати, він може говорити про якісь агресивні дії, про військові дії, але це все по шуту і туз кубків, тобто, ну, це більше не емоції. В плані дій тут немає нічого, от виключно просто сказати і заявити. Я хочу отак, тому що є бажання просто досягти якоїсь правоти, доказати всім, що я взяв і зробив. Щоб всі бачили, який я молодець. Які його дії можуть бути направлені в сторону Гренландії. Дій поки що ніяких, тут з пентаклів момент вигоди, момент підкупу, землі, території, ресурси, да. А що готовий робити? Готовий підняти населення, щоб це була думка від населення, тобто не агресивними діями, а щоб люди самі захотіли. Двійка пентаклів. Буде гратися грошима, вигодами, тобто, ну, щось таке запропоную, може на щось поміняюсь, ви мені то, а я вам щось інше дам. І тут виключно от про населення. Об'єднання держави, знову ж таки, імператриця, десятка кубків. Може, він там про якісь народності, про щось таке буде говорити, про людей, про ДНК, про, ну, не знаю, тут, але більше все от про населення.
Наприкінці листопада в Гданську Польща закрила останнє російське консульство у відповідь на теракт на польській залізниці. Закрила і каже: вимітайтесь звідси. На що <laughs> Росія в свойственній їй манері каже, не буде вимітатись, посилається на якісь там документи угоди ще часів СРСР. Виявляється, весь цей час оренду не сплачували, там боргів 5,5 мільйонів злотих і 3 мільйони штрафних відсотків. Каже, ми це приміщення будемо і далі використовувати в своїх цілях. Польща каже, не будемо ні електроенергію, ні воду, нічого виключати, бо в нас же ще на Росії є наші польські консульства, посольства, там ще щось, щоб з нашими там зеркально вони так не вчинили. Давайте подивимось, все ж таки, для Росії оце приміщення, як планують використовувати, я, знаєте, в контексті хочу агентурної мережі і якихось провокаційних дій на території Польщі.
Угу.
І чому вони так само вчепилися? Ага.
Бо з іншої сторони, для чого махати руками, да? Якщо ти не готовий нічого робити, ну, тоді що? Приміщення там, де консульство Росії, Польщі.
Каже, не будемо вимітатися, ага.
Для чого консульство Росії це приміщення? З однієї сторони, поки що таких прям агентурних шпигунських пристрастей немає, але те, що їм потрібно залишитися дотичними в цій державі, їм не можна покидати, тобто їм треба бути там на місці, тому що вони контролюють дуже багато процесів і питання України в тому числі. Значить, як вони будуть його використовувати, знову ж таки, поки це момент території, бути на тій території. Тобто нам потрібно мати дотичність до населення, впливати на населення, тобто у нас там з ними є якісь домовленості, можливо, з кимось із влади Польщі, тому що четвірка жезлів вийшла. Те, що там може щось плануватися, то це факт. Виходить тут і Верховний суд, і карта повішеного, карта вежа, Верховна жриця, карта магу, тобто якісь такі заколотні плани, щось направлене, знаєте, як, ну просто як сходка, от місце там, от просто сходка. От можемо там зібратися, про щось поговорити, щось запланувати.
Планують з якимись пересічними поляками чи оці от сходки з представниками влади Польщі, з впливовими людьми в Польщі?
Бо такі просто глобальні карти повиходили, я навіть не скажу вам, що це за подія може бути. Ну от Верховний суд, карта вежа, це ж прям до всього дотичне може бути. Це, мабуть, і більше і про світ. Ну давайте так спитаємо, от ця приміщення, те, що там буде плануватися або вже планується, що це для Польщі, поляків, для влади Польщі. От більше, мабуть, для поляків, тому що влада Польщі тут не сильно і дотична. А от в плані поляків можуть домовлятися з кимось в плані контролю, слідкування, от щось таке. От повішений вийшов, от це ж все ж таки карта зрадника. Угу. Да. І момент зрадників, і якісь поїздки. Це як перевалочна база.
А звідти, може, далі когось делегують по Європі, да?
Да. Тому що для світу це трійка мечів.
Це ж Польщу можна і з Білорусі їм потрапити.
Да. Причому, що, бачите, як і карта поляків вийшла, десятка кубків, це ж більше про поляків. Є, мабуть, зацікавлені або шукають зацікавлених.
Давайте подивимось для європейських країн загрози на різдвяні свята. Зазвичай в ці дні дуже багато і туристів, і заходів, і ярмарків. Чи планує щось РФ, чи, можливо, завербовані там РФ?
Да, карти одразу показали. І от знову зрадники і знову як люди в масках. Ну, тобто це ті, які обманюють те, що вони приїхали, вони можуть бути там як люди, які відпочивають, да, а насправді там якийсь організувати теракт. Карта помсти вийшла. А сонце, трійка мечів, якась велика подія, яка нанесе удар в саме серце або по центральним містам в Європі, тобто по великим містам. В принципі, загроза є, що під загрозою. Під загрозою світло, вода, зв'язок, транспорт, будь-яке перевезення, переміщення, причому і міжнародний транспорт в тому числі. А метро, можливо, у нас якось з вами програлися ці карти як метро. От, і взагалі, знаєте, як картинка, знову ж таки, момент, можливо, і телебачення, і щось таке, або зламати якісь там бази, ну, інтернет, чи бази даних, чи от щось таке, от впливати в плані інформації, вкиди інформації, знаєте. Тому будьте дуже уважні. В Європі загроза. Цивільному населенню рицарь мечів – це карта доволі агресивних дій. Це можуть бути не те, що навіть теракти, диверсія, а от буває там людина начебто не сповна розуму, зі зброєю в руках, десь там почала от щось таке робити.
Навколо всіх розстрілювати. Мгм.
Да-да-да, от така прям загроза вона йде. Тому обережно, дуже обережно.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.